Доброго дня всім! Це відео я хочу присвятити тому, як підготовлювати субстрат для дендробени. В даному випадку це субстрат для малька, який буде йти на продаж. Це є гній. Тобто маточники у нас на торфі, мальок на продаж вирощується на гної. Перед тим, як ми цей гній замочуємо водою, як ви можете бачити, ми його переморожуємо. Після того замочуємо, він повинен постояти кілька днів. Після того, як він стоїть, ви можете бачити, як зараз я роблю. Я вигрібаю звідси гній, це перфорований ящик фруктовий, і вода стікає зайва. Після того воно так трошки постоїть, коли ящик наповниться, трошки постоїть, вода стече ще більше. І після того вже фінальна стадія, я беру і вижимаю гній, вже щоб остаточно забрати воду, і кидаю сюди. І це ось тут у нас вже буде готовий субстрат. Навіть після того, як я вже остаточно вижимаю, там все рівно є достатньо вологи. Якщо там ви відчуваєте, що вологи замало, ви можете ще трошки зволожити, тільки не перестаратися. Ось я набрав сюди ще відро трохи гною, який вже я промочив, і ось ці два ящики вже закинуті, там сіточка стоїть, зверху гній, тобто мальок буде вилуплятися і туди повзти. Знизу також великий ящик, там аналогічно. Це у мене за 10 днів з одного ящика, оцього нижнього, що я показував великого, назбиралося 5 нових ящиків на продаж. Тобто інтервал раз в 2 дні я вибираю. Зараз вже у нас практично весна і назбирається ще кілька ящиків, і я це все переношу або ось тут збоку, я вам покажу, куди я їх буду переносити, або в підвал, в приміщення. Ось там, значить, основна кількість ящиків. А ось тут я планую, ну, це викидати потрібно, це ще від львинки лишилось. А отут я планую поки що малька складати на виріст на продаж. Тут або, як я вже казав, в підвалі. Давайте ще ходімо в підвал, покажу вам, як там буде плануватися. Бачите, тут такий був інсектарій.
Тут в мене біогумус наскладений, поки що одну палету зробив. Планую зараз кілька палет підготувати до сезону, бо скоро вже починають фактично садити. І потрібно оце добриво для теплиць, для городу, для всіх рослин. І ходімо туди, я покажу це приміщення, де планую вже в більшій кількості складати малька на виріст на продаж. Так, ось тут двері ми поставили, щоб було тепліше. І всередині плануємо, секундочку, світло знайду. Всередині ми плануємо тут так само обігрівач зверху ставити. Ось тут є такий стелаж. Ці всі гарбузи гнилі будуть забиратися на наш бурт на гнойового хробака. Стелаж буде вдосконалюватись, ще додаткові полички ставитись. Тут буде дендробена стояти, так само дендробена буде стояти тут стопками, так як я роблю в тому приміщенні, де ми були тільки що, і попереднє відео також. Кути я розчином позапускав, тому що почне дендробена десь там тікати, сидіти там. Для дендробени, якщо вона в разі тікає, то я буду робити такі горбочки з землі, з торфу або з гною, де вона, якщо втікне, вона там зможе пересидіти хоча б. І я її зберу назад. Так що поки що тут ось так. Це все буде на днях буквально прибиратися і доводитись до якогось пуття. Не знаю, чи є потреба білити, подивимось. Ну, стелаж буде вдосконалюватись, все буде прибиратися, виноситися. І ну, це займе декілька днів, і я зроблю відео вже. Покажу вам, що тут в мене вийшло.